Представляємо вашій увазі шафу фабрики «Київський стандарт» з розмірами 3,30 довжина, 70 глибина нестандартна і 2,40 висота. Має 4 дверки, дві з яких ДСПшні, дві інші з художнім матуванням піскоструй. От така вона всередині, дуже багато поличок, дуже багато можна всього помістити і повісити. Ось така краса у нас вийшла. Тут ще й маємо шухляди і велику, і дві маленьких. Дивіться, яка гарна. Навіть для великої сім'ї хватить. Красиво закрила всю стіну.